Вітаю, колеги! Ви хочете провести виховний захід, але хочете відійти від нудних конкурсів для того, щоб діти ваші відчули азарт, перетворити виховний захід для них на захопливу пригоду, тут вам допоможе розважально-інтелектуальна гра «Поле чудес». Питання в тому, як грати в цю гру. Дана гра створена у форматі телевізійної гри, одноіменної гри «Поле чудес». З чого складається гра? Наша гра складається з трьох турів, відбіркових турів, де переможці кожного туру потрапляють у фінал. У фіналі, відповідно, вони між собою змагаються, і переможець може зіграти в супергру. Для того, щоб глядачі, які за цим спостерігають, їм не було сумно, для них також є рубрика «Гра з глядачами», де представлені різні загадки або запитання. Отже, як ми граємо? Для того, щоб перейти до першого туру, потрібно лише натиснути на перший тур. Потрапивши в перший тур, ми бачимо звичне ігрове поле, на якому у нас є закриті літери, які нам потрібно відгадати. Є барабан, який обертається, і під час обертання барабана у нас випадають сектори. Призові з балами. Як е, ми проводимо дану гру? Перше. Ми обертаємо барабан. Обертання барабана відбувається простеньким натисканням е, стрілки вказівника миші на самому барабані. Барабан при цьому обертається на різний кут, тобто випадання сектора є випадковим. Далі дитина називає літеру, ми відповідно також натискаємо на ній. Якщо ця літера присутня в цьому слові, то тоді вона відкриється. У нас є, окрім призових секторів, є сектори, які дають можливість здійснити перехід ходу, як в нашому випадку, причому ми це підкріплюємо звуковим, звуковим супроводом, який вмикається натисканням на написі «Перехід ходу». Якщо у нас випаде, наприклад, сектор «Шанс», який дає можливість учню запитати будь-кого із присутніх в залі, то, відповідно, ми також можемо це підтвердити звуковим. Так само сектор «Приз».
Також банкрот, ну або збільшення кількості очок у два рази. Також є сектор плюс, який дає можливість відкрити будь-яку букву. Отже, під час обертання барабана дитини випадає певна кількість очок. Вона має право назвати літеру. Називаємо. Наприклад, це буде літера А. Якщо така літера присутня в цьому слові, то вона відкриється. Якщо такої літери в цьому слові немає, відповідно, вона у нас не відкриється, і для правильної, і для неправильної літери присутній аудіальний супровід. Далі. Всі літери, які ми вже використали, вони у нас змінюють забарвлення, що дає можливість дитині бачити, які літери вже використані. Якщо дитина у нас відкрила три правильно вгадала букви, то вона має право на дві шкатулки. І тут у нас вони також присутні. Для того, щоб відкрити слайд із двома шкатулками, потрібно натиснути на будь-який із них. При цьому нам потрібно ці шкатулочки відкрити. Або ліву, або праву. Натискаємо, наприклад, на ліву. Бачимо, що дитина у нас відповіла правильно. Далі ми можемо повернутися в наш тур і продовжити гру. Для цього нам потрібно натиснути відповідний напис з нашим туром. Перший, другий, третій чи фінал. Натискаємо перший тур. Повертаючись до даного слайду, ми продовжуємо працювати в ньому і зміни зберігаються. Наприклад, давайте ми ще раз відкриємо дві шкатулочки. І натиснемо у нас ліву шкатулочку. Як бачимо, в ній нічого немає, а є у правій шкатулочці. Ось. Якщо дитина відкрила правильно, то з шкатулочки випливає циферка п'ять. Ви можете собі змінити її на будь-яку, в даному випадку циферка п'ять – це та винагорода, яку вона отримує. Як же ж ми можемо е, обрати слайд із наявною винагородою в лівій чи в правій шкатулочці? Дуже просто. Натискаючи на верхню шкатулочку, ми відкриємо слайд, де винагорода знаходиться в лівій шкатулочці. Натискаючи на нижній шкатулочці, ми відкриємо слайд, де знаходиться винагорода у правій шкатулочці. Тобто, таким чином, під час гри ви можете собі адаптуватися до попереднього випавшого, скажімо так, сектору, до попереднього розіграшу двох шкатулок і, відповідно, при цьому змінювати наявність виграшу в лівій і правій.
Коли дитина у нас повністю, діти у нас відгадали слово, відповідно, ми потім маємо дітей, дітям підтвердити те слово, яке вони бачать на екрані. Натискаємо на чоловічка з групи і, відповідно, ми вітаємо переможця. Бачимо, що у нас є супровід, який підтверджує правильність введеного, е, обраного відповідно слова, яке ми розгадували. І потім ми можемо повернутися, натиснувши на кнопочку назад, ми можемо повернутися до меню гри. Як бачимо, перший тур ми вже зіграли, він змінив забарвлення, і перейти до другого туру. Таким чином ми програємо всі три тури і доходимо до гри з глядачами. Тут у нас, натискаючи на е, клавішу, да, на клавішу мишки, ми відкриваємо почергово запитання. Перше, друге, третє, четверте і так далі. Дібравшись до низу слайду, ми відкрили останнє запитання і тепер ми натискаємо клавішу назад, щоб повернутися до е, вибору меню гри. Тут у нас так само є фінал. Фінал так само керується, як і перших три тура. І, відповідно, у нас є ще супергра. Супергра. Для переходу на супергру натискаємо на написі кнопці «Супергра». Все. Тут ми з вами бачимо слово, яке дитині у супергрі потрібно буде відгадати. Згідно правил гри, які містяться в архіві презентації, ви можете дати можливість дитині відкрити навмання будь-яких декілька літер. Дитина їх натискає, оголошує, ви їх натискаєте, якщо такі літери є, вони відкриваються, якщо їх немає, вони не відкриваються. Відповідно, дитина має відгадати це слово протягом однієї хвилини. І вам потрібно запустити таймер одна хвилина. Для цього потрібно просто натиснути на написі одна хвилина. Все. Таймер у нас запущений, таймер у нас працює, відраховує зворотній відлік. Дитина думає над словом, і коли у нас наближається до завершення одна хвилина, таймер про це сигналізує звуковим супроводом.
Якщо дитина відповіла е, на дане слово, його розгадала, вона відповіла правильно або вона відповіла неправильно, і ми хочемо їй показати дійсний розв'язок, що дійсно це слово саме це означає, знову ж таки натискаємо на людинці з рупором і потрапляємо у наступний слайд, де ми можемо побачити, почитати ту інформацію, яка підтверджує загадане слово. Якщо наша дитина перемогла в цій грі, то ми відповідно натискаємо на кубкові і вітаємо нашого переможця. Переходимо до наступного слайда. Гра завершена. Ось так можна провести виховний захід з використанням інтелектуально-розважальної гри у форматі телепередачі "Поле чудес". Дякую за увагу.